Ворог продовжує терор мирного населення Харківщини у прикордонних населених пунктах Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, звітують у штабі оборони.
Минулої доби зі ствольної та реактивної артилерії, танків та мінометів окупанти обстрілювали Вовчанськ, Куп'янськ, Стрілечу, Вільчу, Огірцеве та інші населені пункти. Найбільше від обстрілів постраждало місто Вовчанськ Чугуївського району. Сьогодні зранку ворожий снаряд влучив у приватний будинок.
Як інформують медики, є загиблі і травмовані.
На жаль, загинула жінка шістдесяти років. Поранення отримали та госпіталізовані жінка сорока п'яти років та семирічна дівчинка. Крім того, вчора у Вовчанську отримав поранення сімдесятиоднорічний чоловік, госпіталізований у середньому стані. У селі Ківшарівка Куп'янського району вчора теж був поранений цивільний чоловік двадцяти семи років, стан середній.
За даними рятувальників, пожеж через обстріли не зафіксовано. Два рази вони виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом.
У місті Вовчанськ були пошкоджені житлові будинки та скління вікон, а також бокси приватної автомийки. У місті Куп'янськ пошкоджено дах та вікна місцевої школи-інтернату та автобус. Пожеж не зафіксовано.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дванадцять вибухонебезпечних предмета.
На лінії зіткнення тривають бої, інформують у штабі оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу та завдають йому відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.